Дібрейшого, друзяки, TikTok в хату. Дивіться, друзяки, що прийшло. Зараз вам покажу. Так, 131 оці тактичні апарати, що можна і на козирьок, на дуже прикольні, на них дуже гарна ціна. Все оці всі апарати, топ-апарати, топ-продаж. Оце, кстати, новинка, я її буду пізніше показувати. Зараз відложу в сторінку, зроблю обзор віддільно. Це однорежимник, друзі, однорежимник на два акумулятора. Ціна буде сама найкраща в Україні на цей однорежимник. В нього стабільно 500 метрів цього апарата є. Я зніму на нього обзорчик обов'язково, що він себе представляє. Будемо комплектувати його крутими акумуляторами. Коротше, це віддільний обзорчик на цей апаратик буде. Потім дивіться, циклопчик зараз, друзі, пройдемося. Це ціни. Це я вам зараз назву ціни до першого числа. До першого числа. Потім ціни інші будуть у мене трошки. Ціни на 30-40% виростуть, щоб ви розуміли. Так, циклопчик я можу зробити, у мене їх є там штучок 7-8. Я можу до першого числа зробити 599 гривень. Це по циклопчику розібралися. Потім до першого числа оцей апаратик кабанос. Кабанос зі світофільтрами, з підпалом, з паспортінною, з акумулятором на 4, друзі, на 4500. Дуже крутий апарат, є функція підпала, світофільтрики. Дуже прикольненький апаратик. Тоже ціну я оставляю 900 гривень. Я залишаю ціну. Це, друзі, ціна до першого числа. Потім, що в нас далі йде? Що в нас небагато залишилось по ціні 401 на 4 акумулятора, дальність до 3 км. Цей апарат оставляю ціну 1300 до першого числа. Потім, що в нас по акційним? Т-67, друзяки, Т-67 залишаємо на 3 акумулятора з заднім світлом, голова однорежимна. Залишаємо ціну до першого числа 480 гривень. Отаких є два ящика, отаких зборних, друзі. Так що ви не цей, вспійте їх замовити. Так, що я вам ще можу по крутій ціні запропонувати? Це світофор у нас на 4 акумулятора. Ви поняли? Зараз можу ціну до першого числа предложити полторашку гривень. 1500 гривень. Можемо закомплектувати крутими акумуляторами. Тут є функція підпала, 4 світофільтра. Ну, реально крутий апарат. А зараз буду далі друге відео знімати на оцей апарат. Їх, звісно, небагато, їх 10 штучок по такій ціні буде до першого числа, але зараз будемо знімати. Все, всім дібрейшого, друзі, очікуйте далі на круті огляди, на круті надходження. Надходжень буде в наступному місяці стільки, щоб ви просто, у вас будуть очі розбігатись, повірте мені. Підписка, дібрейшого дня, гарного дня.